Притча про те, що зроблене тобою до тебе ж і повернеться. Це сталося на початку двадцятого століття. Один шотландський фермер повертався додому. Проходячи повз болота, він раптом почув крик про допомогу. Фермер побіг на голос і побачив хлопчика, який намагався видертися з трясовини. Фермер швидко зрубав товсту гілку, обережно наблизився і простяг гілку потопаючому. Коли хлопчик вибрався, він довго не міг вгамувати сльози, він весь тремтів. «Ходімо до мене в хату», – сказав фермер. «Тобі треба заспокоїтись та зігрітися». «Ні, ні, ні», – хлопчик похитав головою, – «на мене батько чекає. Він, мабуть, дуже хвилюється». Подякувавши своєму рятівнику, хлопчик втік. А вранці фермер побачив, що до його будинку під'їхала карета, запряжена породистими скакунами. З карети вийшов добре одягнений джентльмен і спитав: «Це ви вчора врятували життя мого сина?» «Так, я», – відповів фермер. «А скільки я вам повинен?» «Не кривдіть мене, пане, ви мені нічого не винні. Я вчинив так, як мала вчинити нормальна людина». «Ні, я не можу залишити це просто так, тому що мій син мені дуже дорогий. Назвіть будь-яку суму», – наполягав відвідувач. «Я більше не хочу говорити на цю тему. До побачення». Фермер обернувся, щоб піти, і тут на ганок вискочив його синочок. «Це ваш син?» – спитав гість. «Так», – з гордістю відповів фермер, погладжуючи хлопчика по голові. «А давайте зробимо так. Я візьму вашого сина з собою до Лондона та оплачу його освіту. Якщо він так само благородний, як і його батько, то ні ви, ні я не шкодуватимемо про це рішення». Минуло кілька років. Син фермера закінчив школу, потім медичний університет, і незабаром його ім'я стало всесвітньо відоме, як ім'я людини, яка відкрила пеніцилін. Його звали Олександр Флемінг. Перед самою війною в одну з лондонських клінік надійшов з найважчою формою запалення легень син того самого джентльмена. Як ви вважаєте, що врятувало його життя цього разу? Так, пеніцилін, відкритий Олександром Флемінг. Ім'я джентльмена, який дав освіту Флемінгу, було Рандольф Черчилль. А його сина звали Уінстон Черчилль, який згодом став прем'єр-міністром Англії. Можливо, саме ці події згадував Вінстон Черчилль, говорячи: «Зроблене тобою, до тебе ж і повернеться».